Доброго дня, діти! Сьогодні на заняття завітав до нас зайчик з лісової школи. Не може він розібратися зі звуками. Дуже він засмучений. Допоможемо йому? І він все зрозуміє. Спочатку складемо моделі слів. Візьмемо в ручки фішки. Чітко звуки промовляйте і всі звуки називайте. Спочатку пригадаємо голосні, які вказують на м'якість приголосних. Це я, ю, є, і. А такі голосні, як А, О, У, Е, И, вказують на твердість приголосних. Давайте, малятка, складемо звуковий аналіз слова «зима». Скільки в цьому слові голосних? Правильно, два голосних. А скільки приголосних? Теж два. А який перший звук? З. А який м'який звук? Звісно ж, його в цьому слові немає. А ось слово «зорі». Який в цьому слові перший звук? З. А скільки голосних? Два. А приголосних? Теж два. Молодці. Хочу ще вам розповісти, що в нашій мові є слова, які звучать однаково, але ж мають різне значення. Ось дивіться, наприклад, слово «ключ». Ключ буває гайковий, музичний, дверний і ключ від літаючих птахів. А ось слово коса. Коса яка буває? Дівоча. Коса, якою косять. Гребінець є у півня, є гребінець для розчосування. Ручка. Ручка маленької дитини, ручка на дверях, ручка для письма.
А ось тепер дивіться, намалюємо ми бубличок для зайчика. Бублик котиться легко, дуже схожий він на О. Зайчик буде слова називати, а ви місце звука О в словах визначати. Добре? Окуляри. Звук О перший. Сон. Звук О всередині. Вікно. Звук О наприкінці. Молодці, малята. А ось наступне завдання. Подивіться, будь ласка, на малюночки і знайдіть малюнок зайвий, в якому ми не можемо зустріти звук О. Зверху сом, зліва окуляри, справа зима, знизу котик. Здогадались, малята? Звісно ж, картинка з зображенням зими зайва. Там нема звука О. Ну що, малята, на сьогодні все. Зайчик зі всім розібрався. А скажіть, яке завдання вам сподобалось найбільше? А яке визвало у вас складнощі? До наступних зустрічей. До побачення. Дякую за увагу.